п'ятого квітня пройшло чергове засідання Зміївського районного суду стосовно розгляду позову журналістки Медіа-Зміїв Анастасії Стоміної про захист честі, гідності та ділової репутації щодо відповідача Павла Голоднікова, Зміївського міського голови. Нагадаємо, що четвертого листопада минулого року посадовець висловився в адресу журналістки Медіа-Зміїв, коли та виконувала свої робочі обов'язки, знімаючи зустріч представників влади та комунальників із мешканцями однієї з багатоповерхівок міста. Судом було розглянуто відео-доказ, що долучений до справи.
Хорош ви бігати, як собака, знімати на відеокамеру яку-то херню, ну чесно.
Це ви зараз мені?
Это я вам тобі, тобі лично кажу.
Представниця відповідача попросила про перерву в суді, обґрунтувавши обмеженнями у часі. У адвоката невдовзі мало відбутися наступне засідання, а у Павла Голоднікова розгляд його кримінальної справи. Суд частково задовольнив клопотання відповідача. Було опитано одного із свідків Рафаїла Потоку, мешканця багатоповерхівки, поблизу якої розгорталися події.
І в нас все зні- знімає. А міський голова обернувся до неї і каже, що ти ходиш за мене як собачка? О. Ну, це е, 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 оператор телебачення не такий, як ми, що прощаємо. Сказала йому, а що ви, я нахо- нахожусь при виконанні своїх службових обов'язків, а ви мене так этот, е, оскорбляєте.
У вашому сприйнятті, з вашого життєвого досвіду, е, слово, поняття собака?
Собака — це хорошо, це друг людини, друг. Но кажуть, що ти як собака бігаєш за мною, це оскорбляє людей.
Коли е, була оця розмова е, журналіста та міського голови стосовно його вислову, що вона бігає за ним, все ж таки чітко скажіть, чи були якісь тварини, собаки, коти поряд з ними?
Тварин не було точно, і навіть якщо, може, собака, яка забігла, людей настільки багато, що там не місце собак.
Можна? Е, Саме свідок зазначив про те, що саме перепалка, коли відбулася між мною і журналістом, е, саме свідок знаходився біля мене, тому що він проважав мене до, до автомобіля. Але ж це
Так між вами перепалка відбулася чи діалог?
ну, не перепалка, а діалог, діалог, вибачте, діалог. Е, е, І саме коли е, він мене проважав до машини, е, відбувся діалог між мною і е, е, журналістом, е, точніше не журналістом, а та ситуація, яка склалася. Але ж на, ві- на, на відео видно, коли я повертаюся від е, своєї машини до, е, це було біля третього під'їзду, то в цей момент свідок виходить з другого під'їзду, і це чітко видно на, на відео. Тобто саме е, питання, що е, свідок знаходився в цей час біля мене, воно не відповідає дій- дійсності, тому що це було чітко, чітко видно, чітко, чітко видно на відео.
Інших свідків на засіданні п'ятого квітня не опитали, свідки зі сторони відповідача до суду цього дня не з'явилися. Судом було оголошено перерву, наступне засідання відбудеться тринадцятого травня.